O V S весна. Такий костюмчик на двониточку. шість-сім років. Така кофтинка з такими лосинками. Теж на двониточку. дев'ять-десять років. дев'ять-десять років. три-чотири роки. три-чотири роки. сім-вісім. Набір. На дівчинку двоє штанів. Двониточка три-чотири рочки. Такі. Такі лосинки три-чотири рочки, така кофтунька, кофтинка. Так, далі. сім-вісім. вісім-дев'ять. Такий лонг вісім-дев'ять. Так, підліткові тринадцять-чотирнадцять, двониточка. Такий костюмчик. Так, зараз хвилиночку. Такий костюмчик чотири-п'ять рочків. Так. Далі. Дівчинка шість-сім років, такі лосинки, двониточка. Такі штанці дев'ять-десять років. Лосинки, лосинки. три-чотири рочки кофтинка на дівчинку така. Так, три-чотири рочки лосинки. Така прикольна двониточка, укорочена така резиночка Мікі Маус. одинадцять-дванадцять років. Така три-чотири роки. дев'ять-десять років такі джегінси. дванадцять-тринадцять, тринадцять-чотирнадцять, шість, сім, вісім, дев'ять, шість, сім, п'ять, шість, дев'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять на хлопчика, такі джинси вісім-дев'ять років. Така блузочка сім-вісім років. Дві одинички, дві кофтинки. Іде три-чотири роки. одинадцять-дванадцять років. Хлопчик. Рубашечка така тунічка на дівчинку. дев'ять-десять років. десять, одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, три-чотири роки. чотири-п'ять, чотирнадцять плюс. Теж такий укорочений варіант, двониточка на дівчинку. вісім, дев'ять, дванадцять, тринадцять, десять, одинадцять, шість, сім. Такі класні з м'ячами, сім, вісім. Все двониточка, така водолазочка, одна дуже легенька, одинадцять-дванадцять років. чотирнадцять, е, вибачте, чотирнадцять-п'ятнадцять років, така, так, лонгик, такий блузочка. Так, вісім дев'ять, такий комбезик. І така чотирнадцять плюс на хлопця також двониточка, така кофта. Замовляйте.